Через шквальний вітер на Дніпропетровщині повністю знеструмлено більше 170 населених пунктів. Ще майже сотня – частково. Про це повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Понад 100 одиниць спецтехніки прибирають дороги в області, чистять та обробляють протиожеледною сумішшю. Лінії електропередач відновлюють близько 200 енергетиків. Циклон з півдня, який приніс в Україну рясні опади, йде на спад. Про це повідомив голова обласного метеоцентру Василь Гринчак. На Дніпропетровщині вночі були заморозки до мінус 4, вітер швидкістю 23 метри на секунду. Також пройшов мокрий сніг. 28 листопада синоптики прогнозують 0 градусів вдень та вітер до 12 метрів на секунду. А в середу, 29 листопада, на Дніпропетровщину із південного заходу насуватиметься новий циклон. Очікується дощ з мокрим снігом та ожеледь.
29-го з заходу переміщується знову циклон. Ця пора року така багата на такі часті зміни погодних умов у зв'язку з проходженням активних циклонів. 2-3 грудня наступний циклон з заходу, це формується над Кримом 3 грудня, він переміщується, але у нас знову ж будуть теплі фронти, південні циклони, теплий фронт, вдень у нас, ну, очікується дощ.
Антон Сіренко, Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.